Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати трубочки із згущеним молоком і покажу вам. Значить, насамперед беру свою ось таку стареньку бабусю для вафель, формочку, відправляю на газ, нехай розігрівається, а я тим часом приготую тісто. Значить, для тіста беру п'ять яєць, вибиваю в мисочку, додаю щіпку солі, один стакан цукру, одну пачечку ванільного цукру або ванілін на кінчику ножа. Чуть розмішаю це все. Далі беру одну пачку маргарину, відправляю в мікрохвильовку, трішки підтоплю. Додаю маргаринчик, розмішую. Так, і додаю муку. Приблизно десь два стакани, а точніше скажу, коли я замішаю вафлі. Один додаю стакан, вимішую. Так, додаю ще половинку, розмішую. Так, вмішала я цих півстаканчика муки. Ось така консистенція. Так, тепер невеличкий секретик. Можливо, його хтось знає, але потрібно додати е, десь дві столових ложечки води звичайної холодної. Вони набагато тоді смачніші, крихкіші вафельки. Мені дуже подобається додавати водичку. Розмішую. Так, все гарно вимішала. Значить, пішло в мене півтора стакана муки. Один і ще половинка. Так само і ви. Дивіться, кожен за своєю мукою і по своєму тісту. Ось мене влаштовує така консистенція, значить я більше додавати не буду. Хоч по рецепті у мене стоїть два стакани муки. Ну, я ж додала півтора. Все, йду до формочки, до газу, буду випікати трубочки. Змастила я форму чуть олійкою і додаю не дуже повну столову ложечку тіста. Закриваю форму і випікаю вафельку. Ось так підрумянилась уже моя трубочка. Знімаю і скручую трубочку. І швидесенько, швидесенько ось так скручую. Так.
Все, іду, так випікаю всі решту вафель. Так, готові мої вже трубочки, перепекла. З цієї порції тіста вийшло в мене двадцять одна трубочка. Значить, забула вам сказати, діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Я наливала по одній столовій не дуже повній такій ложці тіста, то довжина трубочки в мене вийшла двадцять сантиметрів. Ну, а ви ж дивіться, можливо, в когось менші форми, діаметр маю на увазі. Менше треба додати тіста, по пів столової ложечки. Ну, це кожен дивиться по своїй ситуації. Так, трубочки готові, буду зараз їх наповнювати згущеним молоком. Значить, для цього беру я кондитерський мішечок, беру насадочку, можна звичайну трубочку, можна насадку для наповнення еклерів, для начинки. Будь-яким зручним способом, щоб наповнити трубочки. Зараз набираю згущенку в мішечок. Набрала я згущенку, беру трубочку і ось так наповнюю трубочки згущеним молочком вареним. Так. І так роблю з усіма трубочками. Краї можна обсипати, ось у мене подрібнений арахіс, можна маком, можна кокосовою стружкою, це вже за вашим бажанням, як вам до вподоби. Все, начиняю трубочки. Так, начинила я трубочки. Настільки в мене вистачило одної, однієї баночки згущ-, згущеного молока. І залишилися ще ненаповнені пустенькі трубочки. Хоча можна зробити і домашню нутеллу начинити, чи будь-яким другим кремом, але смачні вони і так. Хрусткі, дивіться. Хрусткі, смачні, так що можна їх і так смакувати, не обов'язково і повинні бути всі начиняні. Ну, ось так. Сьогодні такі смаколики в мене до чайку. Приготуйте і ви за моїм рецептом, кому сподобалося. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.
Так, дівчатка, вже ми почаювали, посмакували, це все, що залишилося. Що я хочу сказати? Куди тим е, магазинним вафлям братися? Це така смакота. Спробуйте, спробуйте, приготуйте по моєму рецепту. Можливо, хтось і користується таким рецептом, а хто е, не знав такий рецепт, не, не мав. Будь ласка, спробуйте, приготуйте і обов'язково не забудьте маленький секретик додати дві столових ложечки водички. Це такі вафлі просто розтають у роті. Дуже смачнющі. Готуйте!